Триденну жалобу по жертвах землетрусу оголосили в Непалі. За останніми даними, стихія забрала понад п'ять тисяч жителів. За оцінками ООН, постраждало загалом вісім мільйонів людей. Це кожен четвертий непалець. Прем'єр-міністр країни сказав, влада робить усе, на що здатна, але подолати наслідки землетрусу самотужки не може. До Катманду літаки з допомогою направляють країни з усього світу. Однак над епіцентром землетрусу зараз хмарно, і це заважає роботі авіації. А рятувальники через погану погоду не можуть дістатися багатьох гірських районів. Крім того, країну досі трусить. Відчуваються повторні поштовхи, які провокують зсуви ґрунту. Тож намети, продовольство і ліки у віддалені поселення скидають з гелікоптерів. Якщо ж гвинтокрилам вдається сісти, їх одразу оточує натовп селян, які просять води та їжі чи благають про евакуацію. Хаос і паніка панують і в аеропорту Катманду. Столицю намагаються покинути дуже багато людей.
मलाई लास्ट कल आए नहीं, जो कल नहीं आए नहीं तो मेरा सारा मेरा फैमिली समेत हो गए और यहाँ से पड़ी छोड़ दिया।
Під завалами будинку я пролежав чотири доби, уже втратив будь-яку надію. Гадав, ніхто по мене не прийде і я загину. Я не чув жодних звуків у відповідь, але й надалі стукав каменем.
अब कॉल नहीं आएंगे तो बाद में मतलब मेरे लग रहा था आज नहीं था, मैं मर जाऊंगा।
І нарешті хтось урятував мене.
І перший зв'язався телефоном з однією з українських туристок, яка зараз у столиці Непалу. Вона розповіла про поточну ситуацію.
Я знаходжусь не в консульстві. Ми разом з іншими українцями, сімома українцями, проживаємо в одному з готелів у туристичному районі Тамель. Власне, у туристичному районі Тамель ситуація досить стабільна. Якби комунікації працюють, є світло, яке тимчасово пропадає, є вода, їжею теж немає проблем, магазини починають працювати. Але зараз я ходжу по місту, познайомилася з одним з непальських гідів, і він просто показує мені будинки і райони, які найбільше постраждали. І так виглядає, що найбільше постраждав район Баланзу. Тут е, дуже багато зруйнованих будинків, і під деякими будинками ще досі знаходяться живі люди. Вчора я бачила е, в найбільш таких туристичних місцях і популярних німецьких рятівників. Так виглядає, що е, ці завали з храмів і найбільш такі пікові точки їх розібрали, але от в таких менших районах, як можна сказати, в спальних районах, то тут ще досі є жертви і досі якби є постраждалі, які е, заблоковані у будинках.